Чого сидиш на місці, як немовля в колисці? Вже діяти пора. Згадайте свою мрію, дитинство, коли казав я вмію, не мав ніякі перепони, як страх, вагання, інші забобони. Ти діяв блискавично, дивився на дійство феєрично. То було тобі просто і цікаво, не слухав роздумів сумних, а тільки посміхавсь лукаво, бо діяв швидше, ніж злякався. Сміливості, відвертості набрався, і енергії добавив тобі Бог. А тіло діє без вагань, і руки роблять, ноги йдуть, і мова та є істинних бажань, бо в серці є вони, і душа давно вже хоче, просить їх здійснити. Як зрозумієш, що первопричина всіх твоїх страждань є виконання всіх чужих бажань, що вдало так маскуються і хочуть проявитись, щоб ти прожив чуже життя і день за днем країні забуття сопів тихенько, спав, їв, заробляв і знову засинав. А серце ниє, серцю неспокійно, душа зове, так делікатно, ніжно і тендітно, чекає здійснення того, за чим прийшла. Може не дочекатись в цьому житті, і їй прийдеться постаратись, новий сценарій написать, крутіший, ніж був і є. Так можеш просто доживати ці дні, а можеш озирнутись і подивитись, де ти є. А потім себе запитати, чи це те істинне, за чим прийшов, про що ти мріяв і до чого вже дійшов. І не рахуй ти часу, не говори, що вже запізно. Зупинись, мить, заплющи очі, дихай, дихай і знову дихай, відчувай.
Думки пливуть, їх пропускай. Їх так багато, різних, так часто неприємних. Дивись на них, спостерігай. Вони є змінні, пропливають, нові приходять, на гачок чіпляють. А ти все дихай, не ведись. Вони чужі, не істинно єдині, і притаманно так людині впадати в забуття. Але ти маєш шанс, і кожну мить ти можеш вибирати, і як своє життя в балансі проживати, любити, берегти, творити й людям передати всі ті таланти, що дав тобі Творець. А він сумніву не має, що ти є істинний митець. Він бачить світ зіницями твоїми, руками творить, робить чудеса, красою наповнює всю землю й небеса, а ноги самостійно ходять, в незнанії краї заводять, і через тернії, і до зірок, до справжнього тебе виводять. Дихай, дихай і знову дихай, довіряй, спостерігай і спокій май. Ти маєш все в собі. Багатство, що шукаєш в світі, любов, натхнення, радість миті, скарбничку геніїв твоїх, єдиних, цілісних, простих. Відкрий внутрішні очі, не бійся темряви твоєї ночі, без неї не приходить світло, що сяє влучно і непомітно для тих, хто є замилений минулим, закований, роздертий, роздратований, заплутаний і егом поцілований, липка та павутина, непідйомна, і вся реальність страхом розмальована. А хто художник я картинам цим? Чесно і відверто відповім. Я так старався без зупину, несвідомо, безглуздо малювати цю картину. І кожен день підтримую їй існування, жену на швидкості, без гальмування. Забув, де є кермо мого автомобіля, збиваю всі стовпи і там, і біля.
Та умить, коли згадав себе свідомо, всі істини тобі стають відомо. Кермуєш ти життя своїм безпечно, натхненно, вдячно і, безперечно, серденько слухаєш своє. І знову дихай. Дозволь відчуть себе. Згадай, як мріяти, творити, безмежно діяти, любити і насолоду мати від дій своїх. Життя прекрасне, як крапелька роси впадав джерельно чисті води, щоби напитися тобі й тримать гармонію природи. Так будь же крапелькою тією, що є частинкою живою, що спрагу вгамувати може, коли себе скерує в природу Божу. Ти є у всьому, і ти є все, і джерело тебе несе в безмежний океан любові. Ти просто здайся силі нашого Творця, частинкою якого є ти до кінця. Він знає все про нас з тобою і наділив талантами нас з головою. І час вже їх відкрити, зв'язок з Творцем, з душою відновити. Твій намір – то є велика штука, і вибір творити серцем – то не є мука. Відчути легкість, радість і віру мати, щоби чудесний твір з Творцем міг написати, що дасть натхнення іншим крапелькам роси створити океан живильної краси. Твори і будь творцем свого життя, і будь собою до кінця. Якщо забув і з'їхав не на ту дорогу, дихай, дихай і знову дихай, і отримаєш від серця ти свого підмогу.